Добрий день. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, проводимо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. Для участі в роботі комісії присутні всі три члени комісії: Володимир Васильович Зіньковський, Степан Михайлович Савчук і Богдан Гудзак. У кого будуть які пропозиції щодо розпоч... щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Немає інших пропозицій. Роботу комісії розпочинаємо. В роботі нашої комісії приймає участь наша начальник фінансового відділу Галина Степанівна Криса. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Щодо запропонованих питань порядку денного заперечення, пропозиції приймається.
Нема.
Галина Степанівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановний голово <clears throat> комісії. Виникла необхідність внести зміни до бюджету, оскільки Кабінетом міністрів України прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, які розподіляють нам субвенцію до нашого бюджету Дубовецької сільської територіальної громади. А саме, постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року тисяча сімсот шістдесят чотири про деякі питання розподілу освітньої субвенції. Необхідно врахувати субвенція в доход, дохідній частині бюджету за кодом класифікації доходів чотириста десять тридцять три дев'ятсот в сумі двадцять один мільйон чотириста тридцять шість триста гривень. Забезпечує оплату праці наших педагогічних працівників в закладах загальної середньої освіти з січня по серпень місяць. Також в цій субвенції вже враховано підняття, яке було анонсовано Кабінетом міністрів України на один і три відсотка. Тобто це забезпечує нашу потребу в забезпеченні оплати праці нашим педагогам, які фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції. Відповідно, цю субвенцію у розм-, у цьому розмірі спрямувати відділу освіти для забезпечення оплати праці педагога. Другим питанням є постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер сімнадцять шістдесят три. Деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти. Тому пропонуємо врахувати розподілену нам субвенцію у сумі два мільйони п'ятсот п'ятнадцять тисяч вісімсот, які спрямувати також відділу освіти для здійснення додаткових виплат педагогічним працівникам, які працюють у закладах загальної середньої освіти
Я пізніше передзвоню, я не можу зараз говорити.
для оплати праці. Також ця субвенція забезпечує у розмір доплати дві тисячі шістсот кожному педагогу.
Е, Є також третє питанням, є постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року сімнадцять п'ятдесят три, це деяке питання розподілу субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальносередньої освіти. Врахувати у складі доходів загального фонду бюджету у сумі сімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень і спрямувати їх відділу освіти для здійснення відповідних витрат. Е, Це є ха-, забезпечення харчування початковим класам всіх учнів початкових класів. Е, Оскільки в нас здійснюється кейтеринг, харчування з-, е, за рахунок цієї субвенції буде здійснюватися у розмірі сімдесят відсотків. Питання щодо внесення змін у мене вичерпані. Прошу.
Дякую. Шановні члени комісії, запитання до Галини Степанівни. Питання надзвичайно важливі. Урядові документи, вони просто підлягають безумовному виконанню. У кого будуть які пропозиції щодо внесення даного питання на розгляд чергової сесії Дубовецької сільської ради? Вносимо, так? Немає інших пропозицій, Володимир Васильович?
За.
Степан Михайлович, Богдан Гудзак теж за. Питання винесені на розгляд сьогоднішньої комісії вичерпані, прийняті. Галина Степанівна, дякую вам за участь у роботі комісії, за дуже професійний виклад питання і зрозумілий. Всім бажаю здоров'я і до наступних зустрічей.
Дякую.